Києву остаточно відключили гарячу воду. Столична влада каже, до опалювального сезону. Ремонтні роботи проводять лише на 16% теплоджерел, а решта киян загартовуються через економію. Газ, яким мали б нагріти воду, бережуть на зиму. Коли жителям столиці чекати теплої води в кранах, чи може Київ перейти на альтернативне паливо? Про це в наступному сюжеті. І потім ми почуємо коментар нашого гостя, який вже в нашій студії. Це міський голова Києва Віталій Кличко. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пропоную подивитися сюжет і потім перейдемо до вашого коментаря.
Через відсутність гарячої води мені приходиться вставати раніше, кипятити воду в чайнику, щоб прийняти душ.
Отак починається і закінчується кожен день Олега. У його квартирі, як і в домівках тисяч інших киян, уже другий місяць немає гарячої води.
Я з розумінням відношусь до ситуації, яка склалась в країні, тому буду терпіти ці незручності стільки потрібно. Бойлер купувати не буду, так як надіюсь, що восени гаряча вода буде.
Киян готують, так жити доведеться щонайменше до вересня. Зараз час економити. За 2 тижні без гарячої води вже заощадили близько 12 мільйонів кубометрів газу. Узимку їх вистачить на 2 доби опалення. Та лише так до холодного сезону ТЕС накопичити необхідну кількість газу не встигнуть. Тому резервні сховища заповнюють мазутом.
Мы можем работать как на газе, так и на мазуте, или смешанный вид топлива. Часть котла работает на газе, часть на мазуте. Для котла это никакой разницы не играет. Разница в цене газа и мазута. Если нет газа, то другой альтернативы нет.
У Києві дві теплоелектростанції, обидві гібридні, тобто можуть працювати не лише на газу, а й на альтернативному паливі. Окрім ТЕС, столицю теплом забезпечують 4 станції теплоподачі та 183 котельні. На них використовувати мазут не планують.
На Украине большая половина работает на газе, на мазуте уже не работают, потому что мазут очень дорогой. Сегодня стоимость мазута на 25% больше, чем газа. Мазут не является у нас альтернативой на сегодня, его нельзя рассматривать. Можно рассматривать как бы биотопливо для сельской местности и так далее, а для городов это можно рассматривать альтернатива, это электроэнергия.
Альтернатива – бойлери та обігрівачі для гарячої води. Водночас це викличе додаткове навантаження на електричні комунікації. Ситуацію взяли до уваги, кажуть у «Київенерго», свої мережі вже ремонтують. А от проводкою у житлових будинках опікуються ЖЕКи, і вони до перенавантажень ще не готувалися. Вікторія Пластун, Вадим Тімофєєв, Перший національний.
Переходимо до розмови з гостем. Нагадаю, що на студії міський голова Києва Віталій Кличко. Добрий вечір. Дякую, що прийшли в такий непростий час.
Добрий вечір.
І от одразу стосовно того, що ми щойно бачили в сюжеті, скажіть, чи не вийде так, що зараз немає гарячої води через економію газу, люди купують масово бойлери, потім, коли це все підключать, і буде таке перезавантаження, що взимку ми будемо і без газу, і без електрики. Чи готові?
Я хочу ще раз звернутися. 65% киян не мають можливості постачання, не мають гарячої води.
Це з тим, що, ну, будемо відвертими, ідуть бойові дії. Країна знаходиться в стані війни, і на сьогоднішній день іде війна на Сході, іде війна на сьогоднішній день інформаційна, іде війна проти України торговельна. Також ми не маємо постачання російського газу. І це вимушені речі. Ми маємо джерела українські, газове, де ми, їх, на жаль, не вистачає.
Ну, той внутрішній газ.
Внутрішній газ. І он на сьогоднішній день не так постачає, тому рішенням Кабінету міністрів цей газ зараз закачується в газосховище для того, щоб взимку була гаряча вода, було опалення. Це ключовий напрямок. Але те, що стосується...
Пане Віталію, чи не буде колапсу взимку, що не буде тоді всі включать одночасно всі ці електричні прибори, і тоді все виб'є і взагалі залишимося?
У нас на сьогоднішній день вистачає електропостачання, у нас нормально функціонує, але я звертаюсь тим менш до всіх, хто має можливість перевірити мережі, електричні мережі і також до ЖЕКів, для того, щоб ніяких у нас форс-мажорів взимку не було.
А ви можете от собі поставити це на контроль, тому що, от наскільки нам відомо, і ми будемо ще собі це ставити на контроль, в сюжеті ми от говорили про те, що ЖЕКи ще не перевіряли, наскільки це витримає і не витримає. А щоб ставити ці всі бойлери, треба це все погоджувати з відповідними структурами, з ЖЕКами.
Ну, як кажуть, готов сані
Взимку, влітку.
влітку.
Так.
Тому на сьогоднішній день нам потрібно готуватись, і тому нам потрібно перевірити мережі. І на сьогоднішній день ми можемо поставити бойлери. Також потрібно згодити всі ці речі для того, щоб не було
Щодо ЖЕКів, от оцих всіх мереж, щоб потім це все не зависло.
перевантаження, але якщо ці бойлери не такі потужні, я думаю, що маленькі бойлери можуть поставити без погодження з ЖЕКів.
А скільки ви вже зекономили за цей час, коли от не було гарячої води?
Ми на сьогоднішній день економимо і розраховуємо на те, що взимку у нас проблем з енергопостачанням та гарячою водою не буде.
Київ. Окей,
Це ключове завдання для сьогоднішньої влади.
ще з цього приводу таке специфічне питання господарське. Ну, вам як меру доводиться вже і такі нюанси, всі ці котельні, там сміття потім там з'ясовувати. Дивіться, багато котелень в Києві, зокрема, вони на газу. Але якщо їх перевести на альтернативне паливо, то раптом, якщо стануться якісь проблеми з газом, то вони можуть працювати там на вугіллі, на мазуті, на інших відходах.
Дарницька станція працює на вугіллі.
Чи можна більше перевести оцих всіх котелень і станцій по Києву зараз, поки є час, модернізувати, щоб потім бути готовим до колапсу?
Не так швидко це робиться, це неможливо зробити там за місяць, за два, за три. Це технологічний процес, який розтягнут в часі. Але на сьогоднішній день ми знаємо, що частина електростанцій чи станцій ТЕЦ працює також на газі, це Дарницька станція. І також на ТЕЦ-5, яку сьогодні відвідали, ви чули тільки що коментар, вона може працювати також на альтернативному паливі, це мазут. Розуміємо, що він трошки дорожче, ніж газ, але ключове завдання на сьогоднішній день, щоб взимку, коли на вулиці буде холодно, щоб гаряча вода та тепло, в домі було тепло.
Ще скористуюсь нагодою.
Ще дуже важливо, одну дуже важливу річ, я розумію, що у нас обмеження по часу.
Кажіть. Кажіть.
Ми вивчали це питання. В Україні використовується багато більш для виробництва одної кілокалорії на людину. Набагато більше, ніж в Європі. Тому нам потрібно переходити на енергозберігаючі технології, утепляти дома і доходити до європейських стандартів. Ми розуміємо, що ми звикли до того, що у нас дешевий газ, але я впевнений в тому, що ми можемо зробити все для того, щоб економити електроенергію і використовувати нові технології, які нададуть можливість і платити більш, і мати великі втрати тепла.
Прикручувати батареї, закривати вікна. Про нові технології, дивіться, на тому ж за кордоном, дивіться, там є, от, наприклад, в Євросоюзі, там 13%. Це з альтернативних джерел енергія. Наприклад, в Норвегії 67% теж з альтернативних джерел енергії, а в Україні лише 1%. Чи можемо ми перейти на альтернативні джерела?
Нам потрібно переходити на альтернативні. В Європі також газу нема, і чи є також газ, з Норвегії, з Росії постачають, але тим менш вітряки, сонячні батареї і так далі дуже екологічний газ добувають. Тобто є багато напрямків, які є альтернативними джерелами того газу, який на сьогоднішній день.
По розподілу сміття коротко, бо зараз це обговорюють в соцмережах, тому, користуючись нагодою, чи буде розподіл сміття в Києві, чи будуть такі заводи? Ну от в Австрії є, ви, очевидно, теж знаєте про такий досвід.
На сьогоднішній день декілька агрегатів газу, які отримують з сміття, вже працюють, і це один з напрямків, який ми повинні розвивати. Це також альтернатива. Але на сьогоднішній день ми не маємо так масово, але дякуючи інвесторам, які на сьогоднішній день вже встановили декілька, один з блоків може постачати газ, наприклад, на 10 тисяч людей. Це такий маленький мікрорайон.
А, пане Віталію, стосовно безпеки киян. Ми бачимо ситуацію, яка є на Сході, в Харкові обстрілюють вже другий день поспіль. Якщо раптом таке, дай Боже, трапиться в Києві, чи готові ви до цього?
На сьогоднішній день посилена охорона ключових об'єктів, метро, супермаркети, вокзал, телебачення, водоканал. Тобто ми повинні стратегічні об'єкти захистити. І
Бомбосховища дивилися, в якому стані?
в цьому напрямку я звертаюся як міський голова до всіх киян Будь ласка, будьте дуже уважними. Якщо ви бачите якісь речі, які викликають підозру, обов'язково телефонуйте до 112 чи до міліції і інформуйте. На сьогоднішній день безпека – це не ключове, найголовніше, що ми повинні зберегти.
Ну так, зараз це на часі. Скажіть, будь ласка, щодо Майдану, буде переходити в інше місце? Будуть там прибирати, зачищати? Які ваші зараз останні плани?
Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день, якщо людина патріот, якщо людина хоче захищати незалежність країни, вона, ну, дивно виглядає, коли не вистачає бронежилетів, і люди на Майдані ходять в день в цих бронежилетах. Я впевнений, що на ближчий час нам вже багато хлопців вдалося переконати. Ми звільнили частину вулиці Хрещатик, мерію звільнили. І я впевнений в тому, що на ближчий час ми зможемо відкрити ключову артерію центра Києва, Хрещатик, від хлопців, які там знаходяться, дати їм можливість переїхати в інше місце.
Проїзд там. Останнє запитання, коротко, будь ласка, політичне. А ви сказали, що ви очолите список на вибори і при цьому ви залишаєтесь мером. Це такий піар-хід? Для чого? Чому?
Я впевнений в тому, що Київ не може жити окремо від країни. І все, що відбувається в країні, всі зміни починаються з Києва, всі реформи починаються з Києва. І політична сила, Український демократичний удар, дуже коротко, Український демократичний альянс за реформи, дуже коротко удар, вона приймає участь в відстоює інтереси не тільки киян, львів'ян,
А чому ви очолюватимете список?
як лідер партії. Я лідер партії, лідер політичної сили і ключові європейські принципи – це наші ключові принципи.
Але ви залишитесь, ви не підете з цієї посади.
І з цими принципами ми йдемо до влади тільки для того, щоб змінити країну.
Окей, добре, не будемо, тому що зараз перейдемо, ще виборча кампанія не почалася, можемо порушувати закони. Дякую вам. Спасибі, що відповіли на питання і господарчі, і політичні. Знаємо, що зараз нелегкий час. Спасибі, що прийшли. Нашим глядачам нагадаю, що говорили з гостем студії, це столичний голова Віталій Кличко. Спасибі.
Гарного вечора. Дякую вам.
Спасибі. Продовжимо.